Вітаю всіх! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А кого ми будемо ліпити, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Отож, слухайте. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Так, це ведмідь. В Україні ведмеді проживають на території Карпат. Ведмідь взимку спить у своєму берлозі аж до весни. Давайте пригадаємо, як він виглядає. Ведмідь великий і сильний звір. Тіло у нього вкрите коричневим, густим, теплим хутром. У ведмедя великий тулуб, на голові маленькі округлі вуха, мордочка витягнута, очі, чорний носик та міцні лапи з гострими кігтями, з допомогою яких ведмідь може швидко добути з-під землі їжу та зловити здобич, вилізти на дерево. Цей звір здається вайлуватим і неповоротким, але це тільки здається. Іноді ведмеді можуть пересуватися і зі швидкістю до 50 км на годину. Ведмідь не відрізняється гострим слухом і зором, але у них дуже гострий нюх. Іноді ведмідь піднімається на задні лапи, щоб за допомогою нюху отримати інформацію про навколишнє оточення. Ця тварина всеїдна, харчується і ягодами, і грибами, і рибою, медом та травою. Також вони полюють на інших тварин, адже ведмідь – хижак. Ось такого найбільшого хижака України ми сьогодні і зліпимо. Для цього нам потрібні дощечка для ліплення, стека, шматок коричневого пластиліну і маленький шматочок чорного. Тож починаємо працювати. Беремо шматок коричневого пластиліну і стекою відрізаємо шматочок для голови. У нас вийшло два шматочки. Один великий і другий набагато менший. Поки що великий шматок ми відкладаємо, а з меншого будемо ліпити голову. Скочуємо пластилін у долонях або на дошці круговими рухами, щоб отримати кульку. Тепер нам треба витягнути з допомогою великого та вказівного пальчиків мордочку нашому ведмедю.
Ось так. Тепер витягуємо, прищіпуючи пальчиками вушка. Пам'ятаємо, вуха у ведмедя невеликі, напівокруглі. Тепер пригладжуємо всі нерівності пальчиками, а між вушками округлою частиною стеки або ж паличкою. Беремо великий шматок пластиліну і відщіпуємо маленький шматочок для хвостика. Скочуємо великий шматочок пластиліну на дошці або між долоньками у товстеньку ковбаску, циліндр. А потім цей циліндр трішки сплющуємо пальцями легенько, не сильно, щоб вийшла ось така деталь, брусочок. Тепер беремо стеку і розрізаємо деталь з обох сторін. Розрізаємо не глибоко. Середина залишається цілою. Це буде тулуб і лапи ведмедя. Тепер надаємо лапам округлої форми. Передні та задні лапи трішки вигинаємо вперед, щоб вийшли ступні. Ось така деталь у нас має вийти. Тепер давайте зробимо хвостик ведмедю. Він у нього коротенький. З маленького шматочка коричневого пластиліну робимо овал та притискаємо його позаду. Тепер на голові треба зробити носик та очі. Для цього ми беремо маленький шматочок чорного пластиліну і формуємо з нього три невеличких кульки, дві для очей і одну для носика. Прикріплюємо на мордочку оченята і носик. Ось така голова у нас вийшла. Тепер голову притискаємо до тулуба. Стекою або загостреною паличкою робимо на тулубі ось такі штрихи. Промальовуємо хутро ведмедю, адже він волохатий. Ось такий ведмідь у нас вийшов. Мені дуже хотілося б побачити ваших ведмедів, тому з нетерпінням чекатиму на ваші фото з вашими ведмедиками. До зустрічі!